Вітаємо на нашому детективному шоу. Сьогодні розкриваємо загадки, які давно чекають на свій вирок. Чи справді олії холодного віджиму такі корисні, як нам кажуть, чи це всього лише маркетинговий трюк?
Ми перевіримо всі факти, розкриємо підозрілі деталі і зрештою дізнаємося правду. А ви будете приголомшливі, коли дізнаєтеся, скільки таємниць приховують олії.
Перший факт. Ви коли-небудь чули про давню єгипетську технологію віджиму олії? Здавалось би, це може бути просто черговою міфологічною байкою.
Не поспішай робити висновки. Виявляється, що навіть у часи фараонів люди використовували холодний віджим для виготовлення олій. Віджимаючи олію з оливок, їх застосовували не лише для їжі, а й для освітлення, догляду за шкірою та навіть для бальзамування.
Неймовірно, правда? Але це ще не все. Ось, наприклад, у стародавньому Єгипті використовували олію чорного кмину для зцілення ран. Чому ж така проста речовина мала таку велику силу? Прочитав у стародавніх манускриптах, що ця олія використовується навіть в похоронних ритуалах. Так чи може це бути правдою або ж просто вигадка для створення міфів? Ось ще один загадковий момент.
Це вже не міф, а історичний факт. Чорний кмин і сьогодні застосовується у лікуванні багатьох захворювань, і навіть наукові дослідження підтверджують його ефективність.
Другий факт. А ви знали, що олії холодного віджиму можуть знизити рівень холестерину? Здається, це вже просто якась фантастика. Але як олії можуть боротися з тим, що вважається справжнім жахом сучасності?
Як на це не подивись, виглядає підозріло. Але коли я заглибилась у дослідження, то знайшла статтю в The Journal of Nutrition, де стверджується, що олії холодного віджиму можуть знижувати рівень поганого холестерину, оскільки вони багаті на мононасичені жири. Замість рафінованої олії ми можемо використовувати такі олії, і це реально може змінити ситуацію. Хіба не дивно, що ми так довго не звертали увагу на таку просту і доступну річ?
Третій факт. Чи можна використовувати гарбузову олію для боротьби з депресією? Звучить як щось абсурдне. Як ось ця маленька олія може допомогти людям з психологічними проблемами?
Можливо, це і звучить абсурдно, але за останніми дослідженнями олія гарбуза справді може підвищити рівень серотоніну в мозку, що допомагає зменшити симптоми депресії. Цей факт підтверджується науковими працями, такими як стаття Psychiatry Research.
Четвертий факт – це лляна олія, що справжній еліксир молодості. Здається, це вже чисте марення. Але я знайшов історію, яка змусила мене сумніватися у своїх же ж переконаннях.
Не поспішай сумніватися, лляна олія насправді знижує рівень вільних радикалів в організмі, що сприяє омолодженню шкіри та захисту від старіння. Прочитала я про це в книзі Food for Health, І це не вигадка.
Ну що, тепер це виглядає все більш реально. Коли я переглядав дослідження, то виявив, що олія з льону допомагає відновлювати тканини після травм і навіть після операцій. Отже, ми з'ясували, що олії холодного віджиму – це справжній супергерой в світі харчування та здоров'я. Але що найцікавіше, ви можете купити їх просто зараз на нашому сайті Craft Oil.
Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. Залишайтеся з нами, і ми відкриємо для вас ще більше неймовірних фактів про здоров'я та природу.
До зустрічі у наступних відео.